Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. 13 жовтня, понеділок, в Європі в рамках НАТО проводиться і розпочинають свою роботу ядерні навчання. Одразу хочу зазначити, що ніякого реального застосування ядерної зброї не буде, чи навіть взаємодії дії з ядерними боєголовками чи ядерно несучими ракетами ніякої взаємодії не буде відбуватися. Мова йде про імітаційні навчання і відпрацювання взаємодії між різними підрозділами, частинами, які мають відпрацювати технологію, зв'язок, взаємодію у випадку пошкодження. І все це буде відбуватися по легенді відбиття ядерної атаки ймовірного противника. Ці навчання не носять термінового характеру, вони щорічні, і нині вони в десяте проводяться, причому кожного разу окрема держава, окрема база приймає такі навчання, тобто вона є центром управління цими навчаннями. А перед початком навчань до учасників звернувся генеральний секретар Марк Рютте, вказав, власне, на те, що центром управління цими навчаннями буде авіабаза «Фолькель» в Нідерландах, ну, батьківщина Марка Рютте. Навчання ці традиційно називаються «Steadfast Noon», тобто непохитний полудень чи стійкий полудень, можна і так, і так сказати. А беруть участь у цих навчаннях більше 14 держав, країн-членів НАТО. Завершуючи своє коротке слово, презентуючи новенький F-35, Марк Рютте побажав усім успіхів у навчанні, що сказав про те, що необхідно тренуватися, бо є з ким і проти чого працювати. Власне, важливо розуміти і ту річ, що ці навчання відбуваються в момент дуже серйозного напруження і загострення гібридної атаки Російської Федерації проти європейських держав. І тому очевидно, що взаємодія між країнами, членами НАТО, взаємодія між військовими частинами, особливо оперативна взаємодія на рівні управління підрозділами, різними родами військ є на даний момент дуже і дуже важливою. Ще раз хочу підкреслити, ніякої реальної дії чи взаємодії безпосередньо з боєголовками чи ракетами, які несуть ядерну зброю, не буде. Відпрацьовуються в основному імітаційні польоти на літаках, які мають можливість нести ядерну зброю. І це дуже важливо, бо в питаннях тактики протидії ядерній загрозі є два компоненти, які насправді можуть відіграти у випадку виникнення реальної загрози ключову роль. Це підводні човни і авіація. Ну, причина тут зрозуміла, тому що вони весь час знаходяться якби у ситуації динамічній, і їх не так легко зафіксувати. Ну, власне, Марк Рютте, представляючи новенький F-35, сказав про те, що ми маємо зрозуміти вчергове, що ми маємо, на що ми можемо надіятися у разі, коли ворог, противник захоче нас атакувати, і ми повинні собі показати і показати людям про те, що у нас є чим захищатися, і потенціал цей достатній для того, щоб протидіяти ворогу. І так, як я сказав, центром, який приймає ці навчання, є авіабаза в Нідерландах, вона називається Фолькель. Також будуть взаємодіяти з ще декількома базами, де є літаки, які, я ще раз сказав, можуть нести ядерні боєголовки. Це авіабаза в Бельгії Кляйне Брогель і авіабаза в Великій Британії Лейкенхіті Королівських військово-повітряних сил. До авіабаз, на яких знаходяться літаки, що можуть нести ядерну зброю, також буде підключено цілий ряд авіабаз так званого подвійного призначення. Тобто це транспортна авіація, авіація дозаправники, авіація перевезення особового складу, авіація, яка забезпечує матеріально-технічне оснащення і просто транспортування усіх складових проведення такої операції. Одночасно в повітрі впродовж навчання, а воно буде проходити майже тиждень, можуть знаходитися більше 70 літаків з 14 країн. Тобто це достатньо велика кількість, які одні будуть здійснювати маневрування, інші будуть здійснювати імітацію перенесення боєголовок, нанесення ударів, ударів у відповідь, захисту, прикриття і так далі. Тобто, насправді це дуже серйозні речі, пов'язані з задіянням величезної кількості людей і авіаційної техніки. Всього персоналу буде задіяно у цих навчаннях і адміністративного, командного, і безпосередньо льотного складу більше 2000. Як я вже сказав, з 14 країн. Безпосереднє командування навчаннями буде здійснювати полковник військово-повітряних сил Сполучених Штатів Деніел Бенч. Він начальник відділу ядерних операцій. Він був тим, хто керував розробкою легенди цих навчань, підготовкою підрозділів, тому що навчання оголошуються в її заключній стадії. А всі підрозділи, які готувалися, їм доводилося завдання, вони проводили підготовку, тренувальні польоти, умовне бомбометання і так далі. Тому безпосередньо полковник Бенч буде командувати цим навчанням. Як я вже сказав, легенда – це відбиття ймовірного ядерного удару ймовірним противником. Контроль за проведенням навчань буде здійснювати Джим Стокс, це директор НАТО з питань ядерної політики. Бо суть цих навчань – це насамперед відпрацювати, як я сказав, взаємодію з одного боку, а з другого боку показати людям, що громадянам країни, держав-членів НАТО про те, що НАТО має чим захищатися, має потенціал і може наносити удар у відповідь. Перед початком цих навчань впродовж місяця керівництво НАТО, включаючи і самого Рютте, здійснювали інспекційні перевірки по підрозділах, які будуть брати участь у навчанні. Зокрема, це фото. Ось видно, коли Марк Рютте облітає разом з командиром однієї з баз його господарство. Як показали ці інспекційні перевірки, господарство знаходиться в відмінному стані, про що свідчить в тому числі інформація на сайті НАТО. Таким чином, можна сказати, що НАТО, розуміючи все те, що виробляє Рашистська Федерація, на цей раз набагато серйозніше підійшла до кількості учасників, тому що зазвичай у подібних навчаннях, як я сказав, вони проводяться щорічно, бере участь до двох, ну максимально три десятки літаків. На цей раз їхня кількість збільшена до 70, ну, в тому числі і кількість персоналу різко збільшена для того, щоб війська могли тренуватися і готуватися до загрози, в тому числі і ядерної атаки. Ну, так чи інакше, <clears throat> але у цій події будуть брати участь підрозділи, які задіяні в питаннях збереження, управління, транспортування і застосування всіх частин військових Північної і Центральної Європи. А безпосередньо системи управління будуть взаємодіяти фактично по всій території країн НАТО, включаючи Туреччину і Сполучені Штати Америки, де працюють відповідні центри управління системами ППО, системами ПРО, управління авіацією, командними пунктами і так далі. Тобто, насправді це дуже серйозний захід, причому цей захід в декілька разів буде повторювати певні дії, певні операції, які пов'язані з протидією ймовірному противнику. Тому сайт НАТО весь час інформує нині про те, як відбуваються навчання, відповідно до якої доктрини, яких позицій. Ще раз хочу зазначити, в доктрині ядерній НАТО не передбачено першого удару. Тобто, якщо читати цей текст, то по суті доктринально НАТО відповідає на удари, але цей удар повинен носити оконечний характер і паралізувати можливість противника продовжувати подальші дії. Більше того, ця система розрахована на повне знищення об'єктів, які будуть загрожувати безпеці території Північно-Атлантичного альянсу. На доктринальному рівні виглядає все достатньо добре, про це говорив в тому числі і генеральний секретар Марк Рютте. Нині необхідно під час таких тренувань і навчань подивитися, наскільки ця система може взаємодіяти, і ці доктринальні документи можуть бути реалізовані. Ну що, якщо будуть якісь новини, буду обов'язково вас інформувати про те, як ідуть навчання, що вдається, які є проблеми, якщо, звісно, про це будуть говорити. Однак, ще раз хочу наголосити, кількість авіації, техніки, яка задіяна на цих навчаннях, вона рекордна за всі роки Північно-Атлантичного альянсу. До речі, одна довідочка. З моменту завершення холодної війни запаси ядерного арсеналу країн НАТО, які знаходяться в управлінні НАТО, були зменшені майже на 2/3. І якщо нині проаналізувати ситуацію з ядерним потенціалом НАТО, то по суті він складається з декількох частин. Перша частина – це безпосередньо арсенал ядерний НАТО, який знаходиться під управлінням НАТО. Друге – це арсенал НАТО, який автономно діє в межах того вищого командування Франції, підпорядкований він безпосередньо президенту Франції, в даному випадку Еммануелю Макрону. Наступне – це ресурс ядерний, потенціал ядерний, який знаходиться в королівських військах Великої Британії, який лише частково переданий в управління НАТО і є повністю автономний ресурс, який знаходиться під командуванням Сполучених Штатів Америки. Так от, в оцих навчаннях беруть участь, в тому числі на рівні взаємодії, в тому числі штаби НАТО, Великої Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки. Тобто це не є навчання лише в рамках ресурсу, яким управляється безпосередньо Північно-Атлантичний альянс. Тут взаємодія відбувається на рівні в усіх учасників цього процесу. Ну, а мова йде в основному про взаємодію на рівні авіації підводних човнів. Зрозуміло, що в такому випадку буде і комунікація з безпосередніми підрозділами, які управляють стаціонарними пусковими системами і військовими частинами. Однак вона менше відпрацьовується під час навчань. В основному буде відпрацьовуватися складова, яка пов'язана з маневруючими носіями ядерних боєголовок. Дякую вам за увагу. Буду вас інформувати. Дякую, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.